Володимир Зеленський поїхав за кордон уперше від часу російського повномасштабного вторгнення. Він полетів до США, і головний результат візиту вже відомий. Нам нададуть комплекси «Patriot». Звичайно, це не єдине, для чого, власне, відбувається перший візит. І зараз ми вам пояснимо, що ж чекати від поїздки президента України до Сполучених Штатів Америки. Мене звати Сергій Сидоренко.
А я Юрій Панченко, ми обидва редактори «Європейської правди», і ми поговоримо про Зеленського, США, Патріоти і не лише. Отже, Сергій, наскільки цей візит був несподіваний?
Скажу чесно, в вузькому колі, ну, не намагаюся причислити себе до тих, хто там все знає, але навіть серед тих, хто займається зовнішньою політикою, було відомо про те, що цей візит готується в принципі. Тобто певний час тому я також знав про те, що на Банковій думають над тим, щоб перший візит Зеленського за кордон відбувся в США і відбувся у швидкому майбутньому, найголовніше, ще до припинення активних бойових дій. І, власне, тоді, ну, от коли це обговорювалося, була ідея, що візит, ну, це ж перший візит. Вперше президент держави, яка воює, а президент, якого закордонні партнери просили поїхати з країни, і він тоді відмовлявся, зараз він, по суті, вперше їде за кордон. Ну, за великим рахунком, була небезпека, що хтось скаже, от, а що це він
Не до нас.
залишив країну під час війни. І що внутрішні сили будуть проти цього. Тому була ідея про те, щоб цей візит має бути якимось, ну, дуже символічним, наповненим чимось. Тобто, що ми маємо отримати щось, задля чого Зеленському варто було поїхати. Я відкрию певну таємницю. Навіть на етапі того, коли обговорювалося, що Зеленському вже час колись поїхати за кордон, було чітке рішення, що перший візит має відбутися до США. Це просто не обговорювалося. І логіка тут зрозуміла, тому що США – це головний безпековий партнер України. США – це держава, завдяки якій, за великим рахунком, ми тримаємо фронт, яка надає левову частку безпекової допомоги. І попри те, що у нас є маса запитань до того, що США не надто амбітні у наданні цієї допомоги, але вони номер один. Тому ясно, що Зеленський мав поїхати і подякувати. Але не лише подякувати, а й привезти щось. І ось щось – це патріоти.
Як ти думаєш, мова йде лише про патріоти і наскільки це прив'язано? Якщо б він не поїхав, ми їх не отримали б?
Тут ні. Можу сказати, що це не прив'язано, йому дають не за те, що він приїхав.
А вже останні тижні два тому, по суті, було ухвалене політичне рішення у Білому домі про те, що патріоти будуть надані.
Коли зливи з'явилися в американській пресі.
Так, і, чесно кажучи, я навіть не можу точно пригадати. Мені видається, що зливи були після того, як були дуже амбітні заяви з українського боку. Тобто, мені здається, що першими натяки почали звучати від українців, а далі от воно розкрутилося, розкрутилося. І за останній тиждень ми чули, наприклад, кілька заяв Дмитра Кулеби, який проводив про це переговори із американськими партнерами. І, ну, наприклад, конкретно про патріоти він десь вже понад тиждень тому сказав, що вже ось-ось щось там рухається і усе неможливе стає можливим.
Остання <clears throat> розмова між президентами Володимиром Зеленським і Джо Байденом була дійсно патріотичною. А по-друге, що нічого неможливого не буває. Все неможливе є можливим.
Тобто вже тоді він собі, ну, умовно дозволив відкрити, що рішення є. Далі ми побачили дійсно зливи в американських медіа, CNN детально про це писало, про те, що надається одна батарея патріотів.
І мали оголосити про це ще минулого тижня, вони писали.
Да. Причому, скажу відверто, було навіть два фальстарти, <laughs> умовно. Ну, тобто, серед тих, хто ну, там, має джерела, які попереджають, ось-ось має бути. Один раз, якщо я не помиляюся, ми чекали десь рівно тиждень тому, у вівторок чи середу минулого тижня, що от зараз оголосять. Відклали. Хоча, ну, навіть американські ЗМІ вже знали, що ось буде, типу, чому не оголошують. Кілька разів про це питали речників Білого дому, речника Пентагону, що де воно, ну і ті якось з'їжджали з теми, просто говорили такими розмитими фразами, що ми віддаємо пріоритет посиленню протиповітряної оборони, але чекайте на наступні оголошення.
Угу. Тобто, за великим рахунком, призаморозили цю передачу, чекаючи, щоб оголосити в присутності Зеленського.
Тут я розкажу одну цікаву історію. Я так і не зрозумів, що це відбулося, але от це дуже показово. Байден, відлітаючи в якусь поїздку, а там в Штатах прийнято так, що його умовно проводжає вузький пул журналістів, його спитали, що, пане президенте, де патріоти для України? Він зупинився і сказав, що чекайте на оголошення у наступні, ну, найближчі хвилини чи години. І, типу, всі так, о, воно пішло. Це вже було після того, як були ці натяки, після того, як була публікація CNN, як сказав Кулеба, і думали, ну, якщо вже навіть Байден сказав, то ось воно буде.
І тиша. І нічого не сталося. Тобто у мене є враження, що от вони готувалися оголосити, а потім якраз, до речі, цілком можливо, що саме в той день Байден спілкувався з Зеленським, і от оце ось найближчі години передбачалося, що оголосять за підсумками розмови з Зеленським. А Зеленський цілком можливо, що на це відповів: добре, тоді чекайте мене у Вашингтоні. Ну, умовно кажучи, звичайно, не можна так говорити, але от умовно так.
Але тоді виникає питання, навіщо це взагалі летіти, якщо патріоти так дають?
Це важливо розуміти. Зараз я так припускаю, що комусь із вас це не сподобається, але обміркувавши, ви зрозумієте, що це правда. І я раджу вам дійсно, по-перше, лайкнути це відео, тому що ми розповідаємо ті деталі, які багато хто просто не знає, вони не є публічними. І найголовніше, це відео побачить більше глядачів, тому діліться ним. Так от, є думка, яка насправді дуже популярна серед західних політиків в західному світі, що Зеленський, особисто Зеленський, це зараз так, ну, не просто людина року за версією Times, там ще чогось, а це, ну, такий собі символ демократичного вільного світу. І візит Зеленського до Вашингтону, його виступ у Конгресі, це якраз подарунок для Байдена. Тобто це символ того, що, от бачите, Зеленський, да, що Зеленський, якого весь світ сприймає як успішно, ми можемо і ми маємо всі підстави до нього мати критичні зауваження, там, до його команди, тим більше, до певних політик, але є факт фактом, що він є президентом країни, яка опирається рівню агресії небаченої, що він є хоробрим президентом, це теж факт, і уособлює собою хоробрість українців.
Байден успішний.
Для Заходу він є символом. І те, що він здійснив саме перший візит у США, це також <laughs> до певної міри честь для США. Тому це дійсно цей візит не для того, щоб вибити патріоти. Нам їх не дають, приїхав Зеленський, там когось і дали патріоти. Звичайно, ні. Звичайно, взагалі міжнародні рішення готуються не так. Але це означає рівень стосунків. І ще один нюанс. Останніми місяцями ми всі чули, ну, скажімо так, тривожні заяви, сигнали, зливи про те, що є напруженість у відносинах між Штатами і Україною. Тому що Україна, точніше, частина посадовців у чинній українській владі, не вся влада, але частина посадовців мали принаймні заперечення, застереження щодо того, як Штати бачать наш опір російської агресії, якою вони бачать перемогу і так далі.
Цей візит, знову ж таки, перший візит після початку агресії, тривалий візит, як для такої ситуації, виступ у Конгресі, не лише там зустріч з Байденом, не лише зустріч з безпековими колами, там і прес-конференція буде, тобто повноцінний візит. А це означає, це такий сигнал, що Україна дуже задоволена і дуже цінує ту допомогу, яку надають Сполучені Штати Америки.
Добре. І все ж таки, що ми ще можемо отримати, окрім Patriot?
А це складне питання, тому що я не хотів би зараз згадати на кавовій гущі і не можу сказати, що ще буде у цьому пакеті.
А що не буде?
Я можу сказати, що ще чого Україна просить. Ясно, що ми просимо ATACMS, це далекобійні снаряди до Хаймарсу.
Їх не буде.
Я би не давав високу імовірність того, що в цьому пакеті їх дадуть. Тому що там насправді не можу розкривати деталі, але там є певні технічні проблеми. І це не надумане. Це дійсно є певні проблеми, через які застереження щодо атакамсів не знімаються. Це не те, що просто США не хочуть, щоб ми били по Росії. А от, чесно кажучи, у мене є припущення, що в якийсь момент навіть, може, нам нададуть дрони, припустимо, далекобійні, але не ATACMS.
Угу.
Але подивимось, тому що, да, <laughs> ну це нереально.
Нехай томагавки дадуть. Окей, танки.
Але танки ні, літаки ні. І це теж варто коротко пояснити. З танками ні, от перш за все через те, що Україна їх не надто й просить. Нам не потрібні американські танки, нам потрібні німецькі танки «Леопарди». Тому це не є пріоритетом.
Але без американських ми не отримаємо німецькі. Ти пам'ятаєш заяву Шольца, що ми одні не будемо допомагати, тільки разом з союзниками.
Ну, я думаю, що... От є така ідея, щоб американці дали один танк і на ньому написали «для Шольца», щоб він нарешті зрозумів. Ну, тому що реально нам потрібні німецькі танки. І дійсно, от навіть, наскільки мені відомо, колись Україна піднімала це питання, що, типу, дайте нам один танк для того, щоб це показати.
Шольц заспокоївся.
Ну, умовно кажучи. Але
Але це ще й ремонт, я правильно розумію?
питання дійсно обслуговування цих танків, питання їх вартості, тобто нам потрібніші танки, які ми можемо обслуговувати у себе, ну не у себе, у нас немає для нового, для принципово нової, да, біля кордонів України.
Біля кордонів.
Тобто танки американські я не чекаю, літаки я, на жаль, не чекаю. І тут відмінність. Тобто літаки нам потрібні, ми просимо про F-16, а США досі не перетнули ту межу, коли вони нарешті зрозуміли, що літаки теж треба надавати. І, чесно кажучи, от, ну, у мене було припущення раніше, що президент Зеленський поїде до Штатів тоді, коли Штати нададуть також і літаки. Ну, Байден виявився повільнішим у своїх змінах. Але окей, колись це станеться. Літаки будуть, літаків немає зараз. Ну, Б'ємо, добиваємо. Ясно, що в безпековій допомозі буде ще щось. От, припустимо, одна батарея Петріота – це теж, ну, це не панацея. Це дуже важливо, тому що це відкриває можливість для постачання наступних Петріотів. Тобто, як
Ну, президент.
перейдений ліміт. Ну, Штати щоразу для себе долають психологічний бар'єр. Штати – це передусім президент Байден, його безпековий радник Салліван, який не дуже був прихильний до України від початку і зараз лише ламається в цьому напрямку. Тобто для них важливо перетнути психологічні межі.
Тут, мабуть, треба якось пояснити, що навіть Туреччині не дали патріоти, тому що Сполучені Штати недостатньо їм довіряють для патріотів.
Да.
Тобто це дуже дійсно високий рівень довіри до України.
І є, до речі, ще нюанс, ну, в який я не можу вдаватися надто глибоко, бо, ну, по-перше, зараз це не розкрите. А по-друге, ну, це надто технічні речі. Є припущення, що ті патріоти, які нам дадуть, у них умовно буде щось змінене саме через те, що зараз патріоти в стандартній комплектації, особливо новітні їх моделі, на які ми розраховуємо, щоб збивати балістичні ракети, вони розраховані на те, щоб працювати у спарці з винищувачами американськими, з F-16, передусім з F-16, ну, для нас це актуальніше. І, відповідно, F-16 немає. Я так розумію, що там, ну, умовно, чи система свій-чужий, чи щось інше має бути змінена суто технічно перед тим, як передати ці системи нам, без винищувачів. Тому, коли наступні батареї Петріотів будуть передавати, очевидно, там, навіть якщо вони будуть передаватися з Близького Сходу, їх спочатку мають в Штатах обробити фахівці, там, де пилять напільником, умовно, там, не знаю, що для цього робиться, прошивається прошивка, чи ще забирається якась частинка, і тоді вже в вигляді адаптованому для України передаються сюди. Але головну свою мету збивання ракет вони будуть здійснювати однаково, що перероблені, що недороблені, скажімо так.
Але ще один момент. Дуже багато зараз дискусій щодо того, якою для США виглядає перемога України, і чи включає вона Крим, чи не включає, чи готові вони якісь компроміси з Росією, чи не готові. І тут, на мій погляд, візит Зеленського є надзвичайно важливий, тому що він буде спілкуватися з безпековими колами, він буде спілкуватися із республіканцями, де є критики України, допомоги, він буде спілкуватися із тими, хто готовий до компромісу з Росією, і це може допомогти нам просувати наше бачення перемоги.
Я повністю з тобою згідний. Цей візит дуже потрібний якраз в цьому сенсі. Про республіканців, до речі, я зазначу, що дійсно серед них є ті, хто вимагають контролю. Ну, є трампісти, ну, відкидаємо. Ну, тобто це крайні.
З ними домовитися не вдасться.
Да.
Але якраз республіканці за те, що перемога України – це повна перемога. А поза тим, дійсно, в Штатах необхідно часом переконувати, що перемога України має бути не компроміс, не замирення, а дійсно відновлення територіальної цілісності країни. На щастя, повністю з Кримом, звичайно, з Кримом.
Повної.
На щастя, зараз, за сигналами, які я чую і бачу, в Білому домі це вже розуміють, навіть Салліван.
Ну, але було б непогано, якщо б Байден це особисто підтвердив.
Да, було би непогано, але найголовніше дійсно, щоб про це заявив прямо президент України. Щоб він про це заявив у виступі перед об'єднаним Конгресом. Тому що зараз, от під його візит, це, до речі, унікальна штука. І це треба розуміти. В Штатах зараз, по-перше, різдвяні вихідні, ось вони, от Різдво для них це головне свято. Всі роз'їхалися, всі конгресмени поїхали додому. За 3 дні вони мають сидіти вдома з родинами. Плюс зараз триває Ханука. Ну, рівень, ну, або, скажімо, кількість, частка людей, які мають єврейське походження серед конгресменів, доволі висока. Тобто є ті, для кого це святі дні. Їх всіх зараз висмикують, їм повідомили спікери, відповідно, їхньої палати, і Палати представників, і Сенату про те, що треба терміново прибути до Вашингтону для засідання, мета якого не оприлюднюється. І от вони кидають умовно свої справи і їдуть на те, щоб послухати Зеленського. Це безпрецедентно. В такі дні це реально просто безпрецедентно. Зеленський перед ними виступить, і його меседжі будуть почуті. І я дуже сподіваюся, що від нього пролунають чіткі, конкретні заяви про те, що перемога України – це також повернення повністю кордонів України, повернення Криму, повернення Донбасу без всяких але, ну і, звичайно, крім того, знешкодження Росії як такої, тобто контрибуції, обмеження на її розвиток і так далі. Що не має бути такого, що росіяни відступили і далі починається життя як раніше. Життя як раніше не буде.
Ну що, сподіваємося, що цей візит принесе нам багато приємних відкриттів, а для росіян багато неприємних.
І перед тим, як ви, якщо ви, звичайно, ще не підписалися, не поставили дзвіночок, щоб бачити повідомлення про нове відео, я дуже коротко поставлю тобі питання. Як ти думаєш, Зеленський буде їздити за кордон часто?
Часто думаю, ні.
Я теж так вважаю. Дійсно, оцей візит, він надзвичайний, але будуть і нові. От просто поза сумнівом. І великі, серйозні партнери теж дочекаються приїзду українського президента ще до нашої перемоги. А перемога буде скоро. Лишайтеся з нами і слідкуйте за міжнародними новинами на каналі Європейської правди.